Всім привіт, там PSYCHO GIRL, всім привіт, там PSYCHO GIRL. Коротше, мені потрібно поговорити про одну людину. Його факти розкинути мені, по фактам. Коротше, Ярик Кушнір або, як сказати, український мапер. Тихіше. Він за конфлікт. Зараз, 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 зараз. Вам все вам розкажу і покажу. Він за конфлікт, він за війну, він багато бреше зараз, зараз. Чекайте, пауза. Коротше, продовжуємо, вот. Бачите, він за конфлікт. Він всіх обзиває. Він крінж, коротше, бо він бреше багато, бреше і ще раз бреше. Вот. Він підтримує тільки Росію, типа, ну як, Росію підтримує у війні. Він хоче, щоб <clears throat> нас не було українців, він хоче. Вот. Реально. Це взагалі крінж якийсь. Бо що він там пише. Вот. Капець вообще. Зараз вам покажу його перше, ну, відео покажу я.
Vem pra cá pro baile funk, o bonde pega bola, piroca de frente.
Він навіть не вміє нормально відео робити, не вміє. Алло. Я ще шорти вам його покажу зараз. І тоді перейдемо. Зараз. Він... Зараз. Зараз, вот, бачите, тут він вообще як кринжує. І що, після чого ви скажете, ой, він нарочно це зробив? Серйозно? Я вам не повірю. Бо він, по-перше, бреше, він хоче ворогів собі мати, по-друге. По-третє, він хоче, щоб йому нахрен канал знесли на Ютубі. Реально, я це знаю. От ми бачимо його канал. Я чуть собі мозгів не промила. І за цього треба буде промити мені з милом. Реально, я ж була в шокі. Його каналу. Він хоче конфлікт, тільки один конфлікт. Він ще хайпиться хоче, але не може, не знає як.
По-перше. І він просто з ним. Йому треба нахрен канал снести на Ютубі. Нахрен. Реально, що вам хочу вам сказати. Бо він так ніколи не набере своїх підписників на Ютубі. Тільки буде він хейтити всі країни, Україну хейтить, коротше, всіх. Він за Росію, можна сказати, стопудов. А що він бреше, що він за мир бреше. Вот що хочу вам сказати. Не ведіться на його брехню, що хочу вам сказати, бо він бреше стопудов. Брехун який. Так. І він не за мир, він за війну, щоб нас не було на цій землі. Я його знаю. Реально, я його знаю. Що хочу вам сказати? Він хоче конфлікту мати один, щоб його захейтили, щоб йому було неприємно і больно, що він хоче від нас. Реально. Він же плюс. Він не за мир, він за війну, за конфлікт. Він зомбірований, як вам сказати, Росією зомбірований. Ну так. Боже, він же плюс говорить, що Путін клас, Путін нас врятовує. Угу. Ні, я не підтримую фігню Путлера, не підтримую. І ненавиджу Путлера я. Що хочу вам сказати, це моє мнение, но я говорю правду. Путлера я ненавиджу стопудов. А він його любить. Бо він зомбірований всього, що хочу вам сказати. У нього мозги вже ку-ку, відлетіли. Кудись там. Або на Гаїті, або на сафарі. Стопудов. Так. І він не любить Україну, він за Росію. А я за Україну, і я за Польщу, і за мир, я проти війни. Я ненавиджу Путлера. Я ненавиджу війну, ненавиджу, не хочу, щоб була війна ні в кого, ні в Україні, ні в Росії. Я за мир. Стопудов я за мир. Я не брешу, я правду говорю. По-перше. Так. Що ще він мені сказав? Він, коротше, мені мій канал, ой, аккаунт мені він видалив в Телеграмі. Вчора чи позавчора видалив, типу як. Я йому дала доступ до свого аккаунту в Телегі. Він його, знаєте що, як я проснулась, видалив? Класно, блін.
Видалив. І він брехун. Брехун не вміє тримати своє слово. Не вміє. Я знав, що це він зробив, але він підмазується, бреше якось. Що ще їх сказати? Зараз вам включу голосове його, що він мені говорив. Це в WhatsApp він мені говорив. Зараз, зараз включу. 3, 2, 1.
Почнемо з того, що я тобі не видалила аккаунт, ти його сама видалила. Мене і тебе викинуло чомусь з аккаунта. І я не знаю, чому я не міг туди зайти і чому ти не могла туди зайти. Я нічого не видаляв.
Вот що можу вам сказати, він бреше. Він брехло. Він не вміє себе тримати, типу, як своє слово в руках. Він такий, що буде брехати, брехати і брехати. Шукати жертву він буде. Поки не знайде свою жертву він. Потім, як він знайде свою жертву, він буде їй, або йому їй робити погано, на зло. Хоче, щоб його всі ненавиділи, він хоче. Щоб війну нам об'явив він. Ну, що я йому, ви бачите, що я йому об'явила я йому війну? За свого друга я об'явлю війну. Об'явила сообщество Ютуба. Вот. І це ненормально, він робить ненормально. Це вже криша в нього з'їхала вперед. І все. Криша так їде і їде в нього. Угу. Все, я... Короче, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока.